Червень тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, Новочеркаськ С Р С Р. Місто, де робітничий клас, серце радянської мрії, підняв голос проти брехні та несправедливості. Ціни зростали, зарплати падали, а люди більше не могли мовчати. Так, в С Р С Р також були протести, але замість відповіді люди очікувано отримали лише кулі. Новочеркаський розстріл – це не просто сторінка історії. Це тріщина в фундаменті радянської міфології, що оголила жорстоку правду про владу, яка зрадила власний народ. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, а канал підпискою. І обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну, а ми починаємо нашу розповідь і, вірте чи ні, але це було насправді. Уявіть собі спекотний червень тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Радянському Союзі. Час, коли надія на комуністичне завтра ще мерехтіла в промовах Микити Хрущова, але реальність кусала і за гаманець, і за шлунок. Радянська імперія, що щойно пережила сталінізм, хизувалася космічними перемогами і обіцянками процвітання, але під цією фасадою тліло невдоволення. Сільське господарство, яке Хрущов намагався реформувати кампаніями цілинних земель і вирощуванням кукурудзи, потерпало від неврожаїв. Обмеження на приватні городи селян, бюрократичні експерименти та бюрократична неефективність призвели до дефіциту продуктів. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року уряд оголосив про підвищення цін. М'ясо та м'ясні продукти подорожчали на тридцять відсотків, масло на двадцять п'ять відсотків, а молоко і яйця на цілих тридцять п'ять відсотків. За логікою геніїв економіки С Р С Р, це мало стимулювати виробництво, але для мільйонів радянських робітників стало останньою краплею. Хрущов, який обіцяв перевершити Америку в м'ясі, молоці та маслі на душу населення, порушив неформальний соціальний договір ери відлиги. Стабільні ціни на базові продукти в обмін на політичну лояльність. Новочеркаськ – маленьке промислове місто на півдні Р Р Ф С Р, нині це Ростовська область Росії, з населенням близько ста тридцяти тисяч осіб, здавався ідеальним втіленням радянської мрії. Колишня столиця донських козаків, воно перетворилося на центр важкої промисловості. Тут стояв Новочеркаський електровозобудівний завод, гігантське підприємство з тринадцятьма тисячами працівників, що виробляло електровози для всієї країни. Біля заводу тулилися інші фабрики, а в місті навчалося понад тридцять тисяч студентів. Але за цим блиском сталі ховалася бідність. Робітники жили в бараках і наметах через брак житла. Їдальні видавали мізерні порції, а безпека праці була жахливою. Так, наприклад, у одному цеху отруїлося понад двісті людей. Директор заводу Борис Курочкін нещодавно підняв норми виробітку, що зрізало зарплати на тридцять відсотків, А оренда в приватному секторі сягала тридцять п'ять п'ятдесят рублів на місяць. І це астрономічна сума для сімей, де м'ясо було розкішшю. Ціни на продукти в магазинах злетіли, а на колгоспних ринках м'ясо коштувало втричі дорожче. Робітники, переважно кваліфіковані зварювальники, слюсарі та ливарники, шепотілися в цехах. Де обіцянки? Де наше щастя? Ранок першого червня в цеху ливарні електровозобудівного заводу почався як завжди. Гарячий метал лився в форми, верстати гули, а робітники перекушували бутербродами. Але новина про підвищення цін, оголошена напередодні по радіо, рознеслася блискавкою. У цеху сталеварного відділення, де працювали досвідчені робітники на кшталт Петра Сюди, двадцятивосьмирічного слюсаря з родиною, і Андрія Каркача, молодого активіста, розмови переросли в гнів. За що ми вкалуємо? За пиріжки з печінкою?» – жартував хтось. Але жарти швидко згасли. Голова цеху Чернишков, партійний функціонер, спробував заспокоїти робітників. «Товариші, це тимчасово», – говорив він, – «це для добробуту». Але робітники не повірили. Вони вимкнули верстати і рушили на площу перед заводоуправлінням. Спонтанно, без лідерів та без плану. До полудня натовп сягнув кількох сотень. Директор Курочкін вийшов на балкон, щоб розтлумачити ситуацію. Його слова стали фатальною помилкою. Якщо немає грошей на м'ясо й ковбасу, то нехай їдять пиріжки з печінкою. Натовп в свою чергу заревів. «Так зроби з Хрущова ковбасу!» – кричали люди, кидаючи в бік директора порожні пляшки й гайки. Курочкін сховався, а робітники увімкнули заводську сирену. Довгий пронизливий рев, що лунав над містом, скликаючи колег з усіх цехів. За годину на площі зібралося від шести до семи тисяч людей. Чоловіки в робочих комбінезонах, жінки з кошиками та навіть підлітки. Вони перекрили залізницю, зупинивши пасажирський потяг Саратов-Ростов. На вагонах з'явилися написи крейдою: м'ясо, масло, підвищення зарплати, а також «Хрущов на м'ясо». Потяг простояв понад чотирнадцять годин, перетворившись на трибуну для промов. Робітники кликали пасажирів приєднатися, розповідаючи про злидні, і деякі студенти-селяни співчутливо кивали, і дехто все-таки приєднувався. Це був не просто страйк, це був справжній крик відчаю. Місцеві влади запанікували. Міська партійна організація і К Д Б створили штаб на заводі. Перший секретар ростовського обкому Олександр Басов наказав генералу Іссе Плієву ввести війська о дванадцятій тридцять. Сам Басов прибув увечері і спробував говорити з натовпом з балкона, але його слова про тимчасові труднощі потонули в свисті. Робітники оточили будинок, зробивши чиновників заручниками. Поліція, двісті міліціонерів не впоралися, а солдати, що прибули на БТРах, не ризикнули стріляти.
Натовп переконував їх приєднатися до народу, як це було у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Зрештою, до ночі заарештували двадцять два активісти, але двадцять відпустили, щоб не розпалювати вогонь. Генерал Матвій Шапошников, командувач військами, ввіз три тисячі триста солдатів, танки й БТРи, оточивши ключові об'єкти. У місті запровадили комендантську годину. Натовп погодився. Завтра, другого червня, рушать на центр, до горисполкому і обкому, щоб пред'явити вимоги. Ми йдемо за правдою, не за кров'ю, казали вони, навіть не підозрюючи, що чекає їх попереду. Ранок другого червня. Новочеркаськ прокинувся в напрузі. Завод оточили танки, солдати з автоматами патрулювали вулиці. Робітники, відмовившись від роботи, зібрали знов від п'яти до дванадцяти тисяч людей за різними оцінками. Жінки взяли дітей, щоб підкреслити мирність маршу. Хай побачать, що ми не бандити. Вони несли червоні прапори, портрети Леніна та плакати «М'ясо по чотири рублі», «Зниження норм», «Хліб народу». Марш рушив о десятій тридцять від заводу до центру, співаючи «Інтернаціонал» і «Катюшу». Авторитети планували заблокувати міст через річку Тузлов п'ятнадцятьма танками і курсантами, але демонстранти їх обійшли. Де форсуючи воду у брід, а де відштовхуючи солдатів. У Москву тим часом вилетіла делегація Політбюро. Фрол Козлов, другий секретар Ц К, Анастас Мікоян, голова Держкомітету з торгівлі, Андрій Кириленко, Дмитро Полянський, Олександр Шелепін, голова К Д Б, і Леонід Іллічов. Вони прибули до обкому, укріпленого барикадами. Коли натовп наблизився до площі, то чиновники, ймовірно за наказом Козлова, утекли до військового містечка. Демонстранти заповнили площу перед обкомом. Величезна юрба, що скандує «М'ясо! Зарплату!». Фрустрація росла, дверей не відчиняли, ніхто не виходив. Деякі робітники, як от, наприклад, Левченко, щойно звільнений активіст, закликали до спокою, але інші, зневірені, почали ламати паркани і вікна. Вони увірвалися до будівлі, трощачи портрети чиновників, але портрети Леніна берегли. Як же так? Це ж все ж таки дідушка Ленін. Вандалізм був хаотичним. Розбиті меблі, розкидані папери, але без систематичного грабунку. Зовні ем ве есівці й дружинники, тобто народна поліція, тримали стрій, але натовп все ж таки прорвався. Генерал Шапошников, стурбований перевагою демонстрантів, наказав стріляти. О тринадцятій нуль нуль солдати сто тридцять п'ятого полку ем ве ес і курсанти відкрили вогонь. Спочатку в повітря, потім поверх голів і потім прямою наводкою. Кулі свистіли над головами, але багато все ж таки влучило. Жінки з дітьми падали, робітники ховалися за деревами. За двадцять-тридцять хвилин стрілянина припинилася. Площа перетворилася на поле бою. Від двадцяти чотирьох до двадцяти шести загиблих. Офіційно двадцять чотири, але свідки кажуть, що більше.
А також вісімдесят сім поранених, деякі з них фатально. Серед жертв вісім жінок, включаючи матір з немовлям на руках. Серед поранених школярі і пенсіонери. Тіла ховали вночі, поранених збирали в секретні шпиталі, де багатьох втратили. Авторитети поширювали чутки. Це було козацьке повстання, бандити з ножами. Насправді демонстранти були неозброєні, лише прапори й плакати. Але, як ми знаємо, що в С Р С Р, що в нинішній Росії, це вважається ледь не ядерною зброєю. Ніч на третє червня принесла арешти. ка де бе з Москви, Києва та Ленінграда хапало інституторів. Від Сюди, якого тримали в ізоляторах і допитували психологічно, до Коркача, звинуваченого в бандитизмі. Місто оточили кордонами, дороги перекрили, щоб стримати поширення. Політбюро, де Хрущов звинувачував Козлова в паніці, вирішило приховати все. Тіла спалили в крематоріях Ростова, а поранених запроторили до таборів. У електровозобудівному заводі повернули норми, але зарплати так і не підняли. Натомість надіслали трохи продуктів – м'ясо і масло, щоб заспокоїти невдоволених. Мікоян і Козлов відвідали завод, обіцяючи житло, але репресії все одно тривали. Судові процеси почалися в липні в гарнізоні офіцерських курсів. Верховний суд ер ер еф ес ер під головуванням Смірнова звинуватив сто чотирнадцять осіб за статтями сімдесят сім бандитизм і сімдесят дев'ять масові заворушення. В свідченнях йшлося про ножі і гранати, хоча доказів, звісно, не було. Семеро, включаючи Коркача, який лише скликав людей, розстріляли п'ятнадцятого серпня. Інші отримали від десяти до п'ятнадцяти років. Умови в тюрмах варіювалися від дуже вічливих кадебешників до справжніх тортур. Загалом ув'язнили понад сто п'ять осіб, але реальна цифра вища, оскільки багато, так би мовити, просто зникли. Хоча, думаю, всі розуміють, що насправді з ними сталося. Трагедію совєтського народа зачинили в архівах. Радянська преса мовчала двадцять шість років. Перша стаття з'явилася в червні вісімдесят восьмого, якраз під перебудову. Інформація просочилася за кордон через Радіо Свобода, яке транслювало чутки назад у С Р С Р, підриваючи режим. У дев'яностих з розпадом Союзу спливли деякі документи. Розсекречена справа ка де бе і свідчення очевидців. У Новочеркаську поставили пам'ятник на площі, обеліск із двадцяти чотирма іменами, але місцеві шепочуться. Було значно більше. Книги, такі як, наприклад, «Кривава субота», а також фільми і статті, оживили пам'ять про цю подію. Ця подія – це не просто локальний бунт, а глибока тріщина в фундаменті радянської міфології, яка викрила фальшивість комуністичної ідеології. Новочеркаська масакра тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли радянські війська та ем ве ес відкрили вогонь по мирних робітниках, убивши щонайменше двадцять шість осіб і поранивши понад вісімдесят, стала яскравим прикладом жорстокості режиму совєтів і Микити Хрущова, зокрема, який, попри декларовану відлигу, не вагаючись придушив народний протест проти підвищення цін на продукти та зниження зарплат. Ця подія стала одним із багатьох прикладів, як радянська влада від Сталіна до Хрущова ігнорувала реальні потреби людей, перетворюючи робітничий рай на тюрму страху та бідності. Сучасна російська влада повторює подвиги ес ер ес ер, жорстоко придушуючи будь-які протести та караючи за критику проти війни та так звані фейки проти армії. Новочеркаськ став символом людської жорстокості, а також водночас перестрогою для авторитарних режимів, які, як ес ер ес ер чи сучасна Росія, тримаються на брехні та силі, а не на волі народу.